Перо в руках, консерваторія думок та слів зливаються у потічок поезії. То плаче, то живе душевний спів, вбираючи іронію святих енергій. Перо в руках кардіограмою друкує, лягає слово легко на папір, лиш серце миле слово те почує, оцінить щиро написаний твій твір. Пливе в човні посеред моря мрій душа, що спрагла долі й щастя, ти у поезії щасливі почуття зігрій, у віртуальності прийми святе причастя. На крилах долі пташкою злети у вирій слів та легкокрилих речень, будуй у прозі тривкі мости, заповнюючи серця часу порожнечу. Нехай торкнеться слово ран душі, і сходиться сльоза з пориву серця, а сонечко замінить заливні дощі, наповнить щастям життєдайності озерця. Нехай живе поезія у віках і моделює празник щастя й долі, хай буде святість у житті й думках, хай буде святість в кожнім слові.
Ця поезія написана людиною, яка сьогодні святкує неабияке свято. Презентація першої книжки, збірки під назвою «На зустріч сонцю» Любові ГЛУШКО. Запрошуємо вас, пані поетесо.
Слава Ісусу Христу! Я дуже вдячна кожному з вас за те, що ви витратили свій дорогоцінний час і прийшли на презентацію моєї першої збірочки. Для мене це дуже важливо, тому щиро дякую вам. Мій світе тихий, я в тебе в полоні, учуся жити кожен божий день. Беру життя в свої замріяні долоні, співаю із весною її радісних пісень. Чи ж я у когось вкрала щастя, чи ставила собі смішну мету, приймала долю, мов святе причастя, ловила миті радості і смутку на лету. Минають весни, мов стрімкі потоки, що швидко так течуть з Карпатських гір, і з кожним днем мої міцніють кроки, відносяться з вітрами мій дитячий зір. Вплітаю в коси сонячне проміння, натхнення зичу в пісні солов'я, у неба прошу радості й везіння, а долю величаю, як своє ім'я.
Спішу застрибнути в останній вагон щастя. Малюю в мріях радісні осінні дні. Ще прикрасити, світе милий, тебе собою вдасться, ще зацвітуть троянди у моїм яснім вікні. Шановні друзі, я хочу вам сказати, що коли народжується дитина, на небі запалюється яскрава зірка. Коли дитину хрестять, Господь обдаровує дитину долею, накладає на неї відповідний хрест, який вона має пронести через ціле своє життя. І, звичайно, дарує їй дуже багато щасливих днів. І коли дитині дають ім'я, це ім'я яскравіше запалює ту зірку, що на небосхилі світить, яка оберігає, яка проводить людську долю почерез ціле життя. Так само моє любов. Моє любов. Народження дитини – це велике диво. Ім'я дається раз на все життя. Призначено природно, щоб була щасливою, без різних потрясінь та каяття. В житті ім'я дане не випадково, і з долею призначено в віки, і з ним живеш завжди, цілодобово, і з ним піде людина в засвіти. Мені призначена щаслива ноша, бо світло імені дано не просто так. Любов'ю скрізь себе я розпорошую, любов записується там, на небесах. Свою я місію у тому убачаю, що світлістю торкаюся любов'ю скрізь. В любові радісно лечу до небокраю, любов'ю світ я осяваю день і ніч. З любов'ю переношу неудачі, в любові крилами в життя лечу, з любові і сміюсь, і гірко плачу, бо сильно так життя і все живе люблю. В любові прошу життєдайної мені сили, з любов'ю сонце живить путь мою. Любов, мов пісня, як пір'їна легкокрила, немов мелодія, що грає вітром у гаю. Моє ім'я Любов, так є і буде. І хоч пройду я 100 складних доріг, душа любові таємниці не забуде, з любов'ю впустить щастя на поріг.
Дорогі друзі, ще раз дякую, що ви прийшли на презентацію моєї першої книжки. Це направду дуже велике свято, тому що це, напевно, у моєму житті є певна вершина, яку я зуміла подолати. Доля, Господь дав мені талант, і він якось був призакритий довгий час, можна сказати. Хоча у своїй педагогічній роботі я використовувала свій талант дуже часто, але не до такої степені, щоб аж книжку написати. Але в моєму житті склалися такі обставини, що Бог подарував мені певних людей, і зараз я вам про це розкажу, які зуміли відкрити цей талант і дали мені путь, відкрили шлях в поетичне слово. Про все це я розкажу, але я хочу декілька слів зараз сказати про саму книжку. Книжка називається «На зустріч сонцю». З самого початку, коли я вже прийшла у видавництво, я не так мала називати книжку, і не така палітурка мала бути, не таке зображення, але знову ж таки усе не випадково. Розкажу вам маленьку історію швидесенько. Одної березневої ночі був сильний обстріл. Україну дуже бомбили по всіх фронтах, як то кажуть. І це була дуже складна для мене ніч, тому що в мене син у Києві, і мені ці тривоги дуже важко даються, і обстріли. І вже коли настав ранок, я люблю вдосвіта ранком прогулюватися, я вийшла на двір, щоб подихати трохи свіжим повітрям. Я йшла, і сонце так лагідно світило мені в обличчя. Тоді я подумала, я назву книжку «На зустріч сонцю». Це була така, знаєте, з тривожної ночі. І так уже потягнулося. Саме зображення палітурки, воно має глибокий зміст, на мою думку. Пшеничне поле означає людське життя. Стежина, якою йде українська жінка, це стежина по життю. Далі небо символізує світлість, мир, життєдайну енергію. Ну і зрештою, як в Біблії пише, небо – це є престол Божий. Ну і сонце також життєдайна енергія для всього живого. І якщо ви бачите, то тут ще і відображений прапор України, закодований.
Жінка – це мама, яка є продовженням роду. Ось така у мене виникла ідея, такий підзміст цієї книжечки, вигляду цієї книжечки. Ну а як я почала писати, я пізніше трошки розкажу. Зараз ми продовжуємо.